За мужність та відвагу в Кіровограді нагородили майже три сотні демобілізованих бійців. Захисники отримали відзнаки Генерального штабу України, учасник АТО. Їх прийшли привітати рідні й друзі. На урочистості зібрались половина нагороджених військових. Інші відзнаки зможуть отримати в обласному військкоматі. Нагадаємо, на нагороді зображений сокіл, що бореться з двома зміями. Він символізує мужність і готовність до бою із терористичними угрупуваннями на сході України.
Конечно, двоякое ощущение. Ощущение, что э, люди отдали какой-то свой долг, а непонимание другого, другой части населения, что на этом с- это, ну, действия, противодействия сепаратистов не закончились. Хотелось бы, чтобы патриотизма на территории Украины было бы больше. А так, в принципе, очередная награда.
І четверо бійців з Кіровоградщини посмертно удостоєні державних відзнак. Орденом Богдана Хмельницького нагороджені Володимир Степанок, Дмитро Панченко, Володимир Тигнян та Сергій Хрипунов. Нагороди отримали їх дружини, доньки та матері.
Якщо ми не будемо пам'ятати наших хлопців, то тоді виникає питання, навіщо вони віддали своє життя. Тому поки ми, вся громада, будемо знати, пам'ятати подвиг наших героїв, поки вони будуть поруч з нами і вони для нас будуть живими.